Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про свою схему, яку я намалював, електричний двигун, е, построєний з генератором. Е, в нас ось є двигун, електродвигун. Е, сам він складається е, корпус, щётки, е, магніти постоянні, дві катушки, постоянний магніт, два постоянних магніта, щётки, е, якорь і обмотки, два подшипника по бокам, шків получається йде, ось шків у нас. Шків тут получається, е, тут у нас получається отверстия под болти йдуть, закріплюється оцей е, не е, сам е, не рычаг, а короче, е, у нас тут посередині стоїть е, ш, е, не шків, а стержень, короче, на якому держиться. Е, ця стінка, получається, стінка прикручується на бік, стінка прикручується, ось ця стінка прикручується на бік, протягується сюди, надів, цей прикручене. Тут, получається, у нас знаходяться постоянні катушки, катушки. Ця кришка прикручується сюди. Цим протягується сюди, тут катушка вместе з цим корпусом вместе. Сюди ставиться, поприкручувалось. Цей ось у нас круг такий розположений, тут де постійні, постійні магніти на кругу. Це у нас кришка, яка йде по е, шківу. Надівається ця кришка, ось у нас сам шків. Тут катушки, тут постійний построєний генератор на постоянному, е, генератор постоянного тока видає постоянний струм. Тут десь должно в районі дванадцяти, навіть більше вісімнадцяти десь вольт. Ну десь, мощність не знаю, який генератор должен тут получиться. Ну, в общем, я цю схему сам намалював і думаю, що вона буде працювати. В общем, ось електродвигун у нас. Е, плюс-мінус акумулятор дванадцятивольтовий. І обична кнопка, яка включає двигун і виключає. Просто обертає цей магніт, цей, і тут вже по, в катушці образовується напруга постоянна.
Или перемена. Тут діодний мост, там конденсатор, стабілізатор напряження. І вже е, можна цю енергію поставити в акумулятор, він буде заряджатися. Цей буде двигун крутити цей генератор і вирабатувати електроенергію. Поставити акумулятор, плюс там преобразователь напряження з дванадцяти на двісті двадцять, і можна вже кидати в сеть. Ось я ще хотів до цієї схеми додати транзистора, щоб цей двигун можна обро... о, обороти йому задавати бистріше, медленніше, поставити регулятор напруги і транзистор, щоб цей ключ управляв цим двигуном. Двигун, як і можна і на постоянний ток взяти, як, так і на перемінний ток. В взаємості, скільки, ну, який ви хочете двигун поставити. Я думаю, що це буде перемінний двигун, того що, ну, хоч я і акумулятор намалював на постоянний, но все-таки буде цей е, двигун на постоянний ток. Но постоянним не неудобно, то есть неудобно, а сложніше постоянним током управляти, ніж перемінним. Бо перемінний транзистор, але хоч і транзистор працює на перемінному на, напрузі. Так що я намалював акумулятор дванадцять вольт, цей двигун буде е, <clears throat> от дванадцяти вольт працювати. Десь двигун, я не знаю, скільки мощності получиться. Ну, двигун взяти, не знаю, можна автомобільний взяти з цього, з радіатора і взяти його, примінити сюди, поставити передачу, наче якусь зробити, можна на генератор, щоб даже швидше обороти були, якийсь шків взяти, поставити, бо тут я хотів з'єднати його, ну, ціліком, щоб тут оця кришка прилягала сюди і буде воно в одне, в один корпус. Отак буде один корпус такий. Так в одне все. В одне. Ось такий електродвигун. Я хотів його компактним зробити, щоб не сильно гібридні були там якісь установки чи ще щось таке. Постоянний ток, кнопка, там додати управляючу якусь схему, е, якось можна. Я думав ще двигун взяти, з'єднати з генератором, щоб коли крутився двигун, вирабатується в генераторі електроенергія і подається сюди в двигун. І цю електроенергію тут виходить акумулятор один питаючий можна зробити, і плюс один акумулятор взяти, намалювати в зошиті ось ще один, який буде заряджатися. Оцей буде питання акумулятора одного, який буде питати цю схему всю, а генератор буде вирабатувати на другу цю схему. Тоже дванадцять вольт акумулятор. дванадцять вольт. <clears throat> Е, якийсь можна, ну це вже схема буде якогось тригера сюди взяти, примінити. І теж на генератор якусь теж конструкцію взяти, поставити. Типа, теж, щоб цю енергію превращав і там можна использовать її. Ну, е, ця установка хороша тим, що вона дуже буде легка, і один двигун може крутити генератор в, в любое время. Воно може в постоянний ток работать. Постоянно. Так по колу. Якщо з'єднати двигун і генератор в одне, то воно буде по колу йти. І навіть якщо можна взяти, наприклад, оці виводи взяти, пустити на генератор, а ці взяти до двигуна, до, до одного акумулятора пустити. Так що якщо двигун буде крутитися, якраз генератор буде вирабатувати цю електроенергію. Цей генератор. В, в те саме буде по колу йти. Буде питатися цей двигун. І заряджати в цьому же, в цей же акумулятор, цим же генератором в акумулятор буде енергія накаплюватися. Можна взяти преобразователь напряжения на двісті, з дванадцяти на двісті двадцять, з дванадцяти вольт на двісті двадцять вольт, і вже можна цю енергію использовать. Ось такий генератор получився. Компактний, хороший. Тим, що це така установка, можна її як макет зробити. І там багато є розработок, там є вечні двигателя, які там, там э, из кулера можна сделать цей двигатель. Тут получается двигатель іде, постоянні магніти, одна обмотка і друга обмотка. Получается, одна обмотка крутиться, ну то есть двигун, а друга як енергію е, бере, получается, як генератор, получается, генерує цю обмотку. Це як получается одна сторона получается генератор, а друга як уже двигун. І получается з одної крутиться, а на другу вже обмотку передає і цю же, цю же енергію в одне і з'єднує акумулятором. Ця установка. Там ще транзистор привез, ключ, який там з одної обмотки генерує в другу. І ця енергія так по колу йде, тут воно крутиться, постійно двигатель працює. Ну так само, як і ця установка буде. Багато. Ось намалюємо. Тут ось одні магніти, І там може несколько бути сердечник і, і цей, і катушка йти. Или там ще якісь тоже так же само працювати. Ну, те саме. От що це, що, що це. Ось такий двигун був, який я сам придумав цю схему. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, заходьте в групу мою е, своїми руками о, <clears throat> е, для своїми руками для начинающих радіолюбителів. Там прості схеми є, примітирують там всяких тригателей, двигателей, всякі е, прості схемки, світлодіоди, як підключають там, е, резистори, транзистори, е, резистори, діоди, ну таке, по мелочі. Заходьте, розкажу, поясню якусь плату, е, підскажу щось. Так само ставте лайки і без лайків. Кому сподобалось. Ну, на цьому я буду закінчувати е, на цій схемі своїй. Цю схему сам придумав. Щось мені таке в голову просто зайшло і думаю, воно працювати буде хорошо. Ця установка. На все добре. Підписуйтесь ще раз на канал, кому не понравиться і понравиться, ставте лайки і без лайків. І заходьте в групу, посіщайте схем, цю групу мою ВКонтакті. І підписуйтесь на канал. Всім пока!